Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Вітаю вас усіх на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. І сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Bloggers. Закінчуємо ми з вами, робимо таке повторення сьогодні My Vocabulary словникового запасу за темою другою вже, так? My Family. І так, працюємо сьогодні на уроці на сторінці сорок другій, сорок третій нашого підручника. І так, My Vocabulary. Пам'ятаємо, що також в описі під цим відео, кому потрібно, ви можете знайти посилання на робочий зошит до цього підручника, так, з моїми оглядами робочого зошиту і зробити самоперевірку домашнього завдання. Отже, зараз ми почнемо з перевірки нашого лексичного запасу. І так, I've got, тобто ми можемо вже себе описати. Green, blue eyes, у мене сині очі, green eyes, зелені очі, brown eyes, карі очі, dark eyes, темні очі. Зверніть увагу, що британський варіант надпису слова color, колір O U, так, після літери L, а американський варіант, американізм, color без U. Так само, як і в слові, наприклад, favorite. Чи коли-небудь ви звертали на це увагу? Favorite з літерою U – це британський варіант, а color, favorite і color без літери U – це американізм. Далі, I wear, що я одягаю? I wear glasses. Я одягаю, я ношу окуляри. I wear – це, в принципі, можна носити будь-який предмет одягу нашого, так? Так, далі. Яким у нас може бути hair, волосся? Blonde hair, red hair, brown hair, dark or black hair, темне або чорне волосся. Це у нас опис фізичної, так, нашої зовнішності, eyes та hair. Length – довжина може бути long hair, довге волосся, shoulder length hair, волосся по плечі довжиною, short hair, коротеньке волосся. Отже, ми можемо писати I have got long hair, так? Окей, family members. Давайте з вами повторимо членів нашої родини. Grandparents – дідуся і бабуся. A grandmother – бабуся, a grandfather – дідусь. Parents – батьки. A mother, a father – матуся, татко. Parents, sisters and brothers – сестри і брати батьків. An aunt – тітонька, an uncle – дядько. After one parent marries again – після того, як один з батьків виходить заміж або одружується, так, одружується з, знову.
А, то буде a stepmother, мачуха, і a stepfather, відчим. Таким чином, і е, нерідна донька буде stepdaughter, нерідний син, пасинок, буде stepson. Children – назви дітей. My sisters and brothers – мої сестри і брати. A sister – сестра, or twin sister – близнючка, сестра-близнючка. A brother – братик, or twin brother – братик-близнюк. My uncle and aunt's children. Як же називаються діти твого дядечка та тітоньки? A cousin – кузен. A cousin – кузина. Однаково, так? Sisters and brothers after one parent marries again. Як же ми називаємо сестер і братів, які у нас не рідні? Якщо у нас, наприклад, сестричка є, так? І ця сестричка у нас зі мною мені рідна по одному з батьків, наприклад, або матуся у нас спільна, або татко спільний. Це має назву half-sister. Якщо у мене сестричка, я з сестричкою по жодному з батьків не рідна, тобто у нас ні матуся не, не рідна, ні татко, то це називається step-sister, тобто не рідна взагалі сестра. Тобто, отже, half-sister – це сестричка рідна по одному з батьків, step-sister – це сестричка, яка зовсім мені не рідна по крові. Так само і half-brother. A half-brother – це коли у нас з цим, з цією людиною, з цією братиком, так, один татко або на двох, або одна матуся спільна. Step-brother – це коли у нас батьки зовсім різні, і ми по крові різні. Тобто half – це коли кров рідна, а step – це коли зовсім не рідні. I am. Описуємо тепер себе, ріст свій. I am tall, я можу бути якою, якою або яким. Tall – високим, або very tall – дуже високим. I am of medium height, я е, середнього зросту. I am short, я маленька, або можна додати ще I am quite short, я достатньо маленька на зріст. Отже, люди бувають на зріст short – маленькі, medium height – середні, tall – високі. За своєю конституцією фізичною, так? I am slim – худенька, thin – тоненька. Бувають люди overweight – зайва вага, так, надлишок ваги, ну або просто можна сказати fat, товстий, так, товста людина. Ну, fat – це таке дуже образливе слово, звичайно, слово. Краще сказати, що людина може бути, наприклад, overweight. Overweight – це вага, overweight – це надлишок ваги якийсь, так? Overweight.
Who am I? Тепер давайте повторимо, хто я. It's my grandparents. Для своїх дідуся і бабусі я можу бути granddaughter, е, онукою, або grandson, онуком. I'm my parents. Я для своїх батьків. Daughter, якщо я жіночої статі, так, донька, son, син. I'm my uncle and aunts. Для дядечки і тітоньки я niece, племінниця, або nephew, племінник. Так, і I'm my stepmother's. Для своєї мачухи, так, тобто нерідної матусі, я stepdaughter або stepson. Пасинок, так, або падчерка. Отже, step – це е, таке слово, яке позначає, що люди не рідні за кров'ю. Half – це коли е, люди по одному з батьків рідні. A half sister, a half brother. Якщо вам подобаються мої відео і ви користуєтеся ними у підготовці до своїх занять, уроків, вивчаєте разом зі мною мову, будь ласка, не поставте вподобайку, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати це відео і поділитися ним зі своїми друзями, знайомими, які навчаються за підручником Bloggers. Не забувайте також підписуватися на канал і ставайте активним спонсором мого каналу. Адже попереду у нас ще багато нових відео і, звичайно, спонсори каналу отримують додаткові бонуси у вигляді швидких відповідей на коментарі, ну і, звичайно, розбором завдань за робочим зошитом. Долучайтеся до нашої спільноти, ставайте її членом. Навчаємося разом! Повертаємося до сторінки нашого підручника сорок третьої. The family – тема родина. Complete these sentences about this family. So look at this family tree. Погляньмо на це сімейне дерево. These are Jeff and Edwina. Це Джеф та Едвіна. So they have got they have got a son. So their son's name is Robert. Отже, у них є син Роберт. So, um, Andy is Robert's wife. Andy – дружина Роберта. Toby and Emma are their children. Отже, тепер ми маємо з вами зрозуміти їхні родинні зв'язки за цими реченнями. So, Jeff is their. Хто Джеф для них, для всіх, так? Grandfather – дідусь. Emma has got a, Emma has got a Toby. Хто Тобі для Емми? Brother. So, я напишу тут brother, тому що у, у цьому слові, у цьому місці не вийде повністю втиснути це слово. So, Edwina has one Robert. Хто Роберт для Едвіни? Son.
Robert and Andy, Robert and Andy have got two children. Роберт та Енді мають двох дітей. Jeff is Toby's. Хто Джеф для Тобі? That's right, grandfather. Edwina is Robert's mother. Едвіна для Роберта матуся. Mother. Great. Отже, таким чином ми з вами змогли доповнити речення про цю родину. Пам'ятаєте, ми з вами складали так, родинне дерево вже на попередніх наших уроках. Ось таким чином спробуйте зробити своє креативно, так, зробити, створити родинне дерево і описати його. Ну і друга вправа на повторення – це Describing Physical Characteristics, опис фізичних характеристик. Who is who? За описом ми маємо з вами здогадатися, кого ми описуємо. І так, Natasha and Sarah have got long dark hair. Наташа і Сара мають довге, довге темне волосся. Ну, мабуть, two and three, yes? Це люди під номером два, три. Peter has got two children and he's got brown hair. У Пітера двоє дітей, і у нього темне волосся. Ну, Peter number four. Max got short white hair. У Мег коротеньке біляве волосся. Біляве мається на увазі сіде вже. Шість. Тому що біляве – це blonde, а white – це сіде. Billy is short and he's got short brown hair. Білі маленький на зріст, у нього коротеньке волосся. Е, так, ну це він шатен. П'ять. Хлопчик, мабуть. John is tall and he's got short white hair. Джон високий і у нього коротеньке, також сіде волосся. Number one. Ну, усіх описали, крім песика, так? Мабуть, хотіли, щоб ми його з кимось сплутали. So, create your mind map. Зробіть свою таку мапу, так? Create your own mind map by choosing the words that best describe you. Зроби свою таку ж мапу на повторення, так? З найкращим описом своїх характеристик, характеристик мається на увазі зовнішності, так? Your physical characteristics and your family and et cetera. Great! So create your mind map. Це, до речі, дуже добра така мапа для запам'ятовування слів, так, нових слів з англійської мови.
That's all for today. На цьому це все. Усіх бажаючих я запрошую перейти за посиланням в описі під цим відео з метою перевірки, самоперевірки домашнього завдання за відповідними сторінками робочого зошиту. Ну а всім останнім я говорю до побачення, прощаюся з вами до наступного уроку, на якому ми будемо з вами читати текст about family paintings, про малюнки, картини сім'ї. Ми будемо працювати з вами на наступному уроці на сторінках сорок четвертій, сорок п'ятій нашого підручника. І це вже буде наступний урок, буде останнім відеоуроком за темою другою. Goodbye, good luck!